Через раннє потепління в Україні швидше розпочався сезон кліщів. Зазвичай початок їхньої активності припадає на квітень, а пік настає у травні-червні. Але цього року перші випадки звернень жителів Тернопільщини щодо укусів зафіксували вже на початку січня.
Треба бути обережним не тільки в теплий період року, але і в холодний.
Кліщі чатують не лише в парках чи лісах. Їх можна підчепити і в скверах, на присадибних та дачних ділянках або навіть просто на газоні. Тож, якщо плануєте прогулянку на природі, намагайтеся закривати якомога більше ділянок тіла. Одяг має бути світлого кольору, на ньому легше помітити кліща. Перед виходом з дому обробляйте відкриту шкіру спеціальними засобами захисту від комах, а після обов'язково огляньте тіло. Кліщі небезпечні тим, що можуть бути носіями інфекцій. Найвідоміша з них – хвороба Лайма, яка передається як людям, так і тваринам. Щороку статистика цього захворювання зростає. Так, за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року на Тернопільщині вже зареєстрували двадцять чотири випадки.
Вікових меж для цієї хвороби немає. Інкубаційний період є від одного до сорока п'яти днів, в середньому сім днів, але хвороба протікає в різних стадіях.
Найлегша зі стадій може пройти без жодних симптомів, проте іноді хвороба Лайма може призвести до інвалідності або навіть мати летальні наслідки. Та це не єдине захворювання, яке можуть переносити кліщі.
Окрім хвороби Лайма, кліщі ще переносять ще такі хвороби, як ерліхіоз, анаплазмоз, вірусний кліщовий енцефаліт, лихоманка з нирковим синдромом і туляремія.
Щоб дізнатися, чи був кліщ заражений, його потрібно передати на аналіз до лабораторії. Комаха має бути цілою та живою. Таке дослідження у Тернополі проводять на вулиці Федьковича, тринадцять. Лабораторія працює щодня з восьмої до шістнадцятої нуль нуль.
Наша лабораторія особливо небезпечних інфекцій проводить такі дослідження кліща, кліща в темному полі зору, це, в темному полі зору і також полімеразну ланцюгову реакцію, де ми можемо встановити всі, всі види захворювань, які може перенести кліщ.
Якщо виявиться, що кліщ інфікований, людині призначають відповідне лікування. Додамо, що з початку квітня на території області триває обробка парків та прибудинкових територій від кліщів. А з сьомого травня акарицидні заходи розпочнуться і в Тернополі. Впродовж двох тижнів планують обробити парк Тараса Шевченка, Сопільче національного відродження, парк слави та здоров'я. У ці дні тернополян просять утриматися від прогулянок у зазначених зонах.